Важелезні рюкзаки, десятки набридливих комах, сніг, дощ, річки і гори, холод і спека. Десятки і сотні кілометрів автобусами, велосипедами, на байдарках і пішки. Усе це стало звичним для географів педагогічного інституту. Для когось рік-два тому, а для декого і суттєво більше.
Туристическая работа появилась неспроста на географическом факультете. И появилась она, в общем-то, вот начиная с 80-х годов, когда, собственно говоря, был создан географический факультет.
Туристический клуб «Сталкер», да, пединститута, значит, имеет и историю, и предысторию. Предыстория начиналась в январе 1990 года, когда мы сами еще, будучи студентами, после похода на Кавказ, вот, как бы собрались под Новый год 1989 года, ну и сами себе решили дать задачу такую. Придумали название, тоже как раз прошел фильм Тарковского по одноименному произведению братьев Стругацких. Поэтому вот «Сталкер» как бы мы прикрепили еще тогда. Год за годом мы начали продвигаться к пониманию того, что выпускника нужно готовить серьезно в области спортивного туризма. И 2004 год первый категорийный спортивный поход в виде туристической практики, 2005 год, 2006 год. И вот в 2006 году, по сути говоря, ректор на то время педагогического университета профессор Буряк Владимир Константинович подписал приказ о создании студенческого преподавательского туристического клуба «Сталкер».
Серйозно та розважливо говорить про туристичну діяльність співзасновник туристичного клубу «Сталкер». Та чи такий серйозний Володимир Леонідович та його колеги насправді? Про це нам розповіли ті, хто бачив своїх викладачів не лише за кафедрою, а й по інший її бік – у поході.
Он пытается в стенах университета прежде всего сохранить лицо профессиональное. Вот. Но при этом немножко ограничивает то, как он показывает свое лицо человеческое. В походах же, ну, если преподаватель не будет показывать свое человеческое лицо, ну, нельзя, чтобы так было. Есть качество характера, которому всем нам стоит поучиться у него. Это любовь к людям, на мой взгляд. Вот. И эта вот любовь к людям, несмотря на то, что люди часто лимит его доверия не оправдывают. И вот эта любовь к людям помогает ему решать сложные ситуации.
Складні ситуації виникають часто, не заперечує пан Володимир. І поза межами інституту, і в його стінах.
Масса таких ситуаций, когда говорят, приходят, говорят, что ваши туристы погано учатся. Ну, тут ничего не сделаешь. Бывает по-разному ситуации, но бывает и, понимаете, как у педагогов называется ситуация успеха. А плохо успевающий студент, он может оказаться в туризме, и такое часто такое бывало, что он раскрывается совершенно по-новому, как настоящий отличный такой товарищ, умеющий сделать в туризме столько много и дать потом детям, придя в школу, в школьную сферу, даже больше, нежели он будет просто учителем.
Навчання навчанням, та є й особиста мета членства у туристичному клубі у кожного з представників сталкеру. Так само, як у кожного із цих згуртованих студентів вже є власна спортивно-туристична біографія.
Моя, як би так сказати, спортивна кар'єра дуже маленька, я займалася тільки 1,5 роки. Однак, ну, я думаю, що я вже змогла досягти деяких результатів.
А в яких походах була?
Ну, я була у велопоходах від першої до п'ятої категорії, і ось осінню, ну, так, вирішила спробувати водний туризм.
Значит, я Ярослав Иванченко, председатель комиссии велосипедного туризма Криворожской городской федерации, судья третьей категории, кандидат в мастера спорта по спортивному туризму. В 2012 году выполнил норматив мастера спорта Украины, и документы поданы в Киев на рассмотрение.
Ну, ми бажаємо, щоб цей розгляд був успішним. Ярославе, скажи, будь ласка, скільки років займаєшся вже спортивним туризмом?
На сегодня я уже 5 лет занимаюсь профессионально спортивным категорийными походами и спортивным туризмом целиком.
Я была один только раз в таком категорийном походе. Это был в этом году, в мае месяце. Пешеходный поход «Крымские горы», первая категория сложности.
І як там?
Мне очень понравилось. До этого я ни разу не была в походе. Я, скажем так, ощутила себя насколько вот человеком, такой вот какая-то самореализация даже произошла, вот внутри была.
Взагалі в походах я була 10 разів.
Ого.
Некатегорійні 5 походів і категорійні 5 в університеті. Від першої до четвертої категорії складності.
Який для тебе був найцікавішим і найскладнішим?
Ну, чесно, кожен похід, він є по-своєму складний, цікавий, щось нове, ну, розкриваємо, але найбільш такий феєричний, тяжкий і складний для мене був, ну, звісно, четвертої категорії складності похід на Кольський полуостров, в гори Хібіни, Ловозерська тундра. От, за полярним колом.
Для декого похід найбільш підходяще місце для заняття наукою. Для когось це засіб самовираження, для інших можливість позайматися спортом або знайти нових друзів. А хтось знаходить у спортивному туризмі щось зовсім інше, своє.
Найцікавішим в походах є місцевість, ту, яку ми відвідуємо. Ці незрівнянні пейзажі, озера, самі гори, ну все, що тебе там оточує. Ти якби знаходишся в іншому світі.
Це своєрідний відпочинок від міста. Там тихо, спокійно.
По-перше, це ну, ландшафти, це природа. Також постійно це нові люди, нові знайомства. Ну, дуже, дуже цікаво. В походах знаходиш багато вірних друзів, які, ну, як показує практика, ну, залишаються з тобою на все життя, які завжди тебе виручать і допоможуть.
Про дружню допомогу говорили зі студентами-сталкерівцями і в контексті курйозних випадків у походах.
Я отстал немножко от группы, ну, мы на Западном Кавказе по леднику шли, вот у меня кошка развязалась. Кошка — это такое устройство, вот, с помощью которого человек не скользит по льду, скажем так. Но я немножко отстал, начал догонять группу и не заметил снежный мост. Снежный мост — это снег, которым покрыт вход в трещину вот на леднике. Ну и вот я провалился туда и, получается, застрял вот примерно вот на вот таком вот уровне. Вот. Ну, я как-то растерялся поначалу, не знал, что делать. Но сзади Люда шла, она впереди идущим сказала, что мне нужна помощь. Они меня достали, и все нормально.
Курйозів вистачало, особливо коли нашого одного, ну, якби колегу похідника в болото практично засмоктало. І <laughs> так, і його товариш допоміг швидко витягнути його з болота. Да.
Такі моменти можна назвати позаштатними, але під час походів є чимало тих, що властиві лише цим згуртованим географам, які завдяки відчуттю гумору вміють, кажучи педагогічними термінами, перетворити проблемні ситуації на ситуації успіху.
Що такого відбувалося в походах цікавого?
Ну, в зимнем походе у нас получилась незапланированная стоянка. Не дошли, ну, немножко туда, куда планировали, и нужно было сходить за водой, ну, дабы приготовить покушать. Нас с другом уже после того, как стемнело, отправили за водой, мы набрали в котелок воды, а потом обнаружили на полпути, обнаружили, что половину котелка мы расхлюпали, и ну, мы же были заинтересованы в том, чтобы группа поела. Тут нам встретилась прекрасная лужа по дороге. Вот, мы пополнили недостающие запасы воды водой с лужи, и все очень, очень вкусно покушали. Потом, когда на утро мы об этом сообщили, вот, люди, ну, спокойно отреагировали, ну, дурачки там и все.
Никакого скандала, там шока не было ни у кого.
Зі здоров'ям не було проблем потім ні в кого?
У меня было, но там не только вода с лужи сыграла свою роль.
А що ще?
Я отравился шкуркой от апельсинки.
Чимало різного роду курйозів та серйозних випадків траплялось з туристами і під час останньої, найбільш масштабної за останні роки зустрічі.
Городской туристический слет является главным событием в области соревнований. Почему? Потому что съезжается, как правило, на слеты максимальное количество людей, максимальное количество команд. Здесь на первое место выступает не столько даже спортивная часть, сколько такое общение, обмена опытом, <clears throat> какими-то планами там и так далее и тому подобное. В этом году, это уже четвертый по счету был выезд в далекий край, это 270 километров от города, под город Первомайск, Южный Буг, прекрасное место, высокая скала 25 метров, отличная почти горная речка Южный Буг с порогами настоящими, где не нужно ничего специально делать, там природа сама все это создала. Кроме этого, есть все условия для того, чтобы провести там и дистанцию техники велосипедного туризма, и пешеходного, река, это и брод можно сделать, что и делали, и переправу через саму реку над бурлящим потоком. Это тоже, в общем-то, достаточно любопытная вещь. В этом году приняло участие в сумме 35 команд было заявлено. Но так, когда мы посчитали общее количество принявших участие как судей, организаторов, помощников, так и непосредственно самих участников, то цифра вышла 310 человек. Цифра большая, я вам точно скажу, что областные слеты подобного уровня где-то ограничиваются в пределах 200-250 человек. То есть это, ну, можно, тут нельзя, мы не бюрократы, чтобы гнаться за какими-то цифрами, но сам факт, если люди откликаются, это им интересно, наверное, мы не зря живем в этом мире.
Безумовно, недаремно. Цю догму ось вже багато років підтримує керівництво педагогічного інституту. Пишатись і керівництву вишу, і основоположникам туристичного клубу «Сталкер» є чим і ким. Адже, займаючись спортивним туризмом, вони пам'ятають своє основне завдання для студента.
Походи не заважають навчатися?
Ні, походи навпаки, це стимул для навчання. Людина, яка бажає піти в похід, вона наверстає наперед, або, повернувшись з походу, вона, ну, відпрацює все, що можливо.
Спасибі.
Походи не заважають, походу нет.
Дорогою ми з'ясували, що художниця Ірина не єдина представниця Кривого Рогу у цьому проєкті. Є серед учасників студенту року й інші гідні кандидати, справи яких знаходяться на розгляді обласної конкурсної комісії. Та все ж, поки на дворі осінь, вирушили спілкуватись з людиною, яка знається і на осінніх фарбах у тому числі.
Ірина Бойко, 1992 року народження. Псевдонім художниці Ірця Бойко. Освіта – студентка четвертого курсу художньо-графічного відділення факультету мистецтв Криворізького педагогічного інституту. Учасниця проєкту Дніпропетровської обласної державної адміністрації «Студент року». Номінація «Митець року». Своє творче життя Ірина розпочала нетипово для більшості художників. Достатньо складним був життєвий період тоді геть маленької Іринки, коли вона почала писати. Точніше, тоді ще малювати, стримуючи сльози, зараз життєрадісна Ірина говорить про тодішнє рішення батьків з усмішкою.
Почему я начала рисовать? Потому что в маленьком возрасте, в пятилетнем, меня должны были привязать к кровати, так как я была девочка с большим живчиком в одном месте. Меня надо было привязать к кровати, потому что мне нельзя было двигаться. И вот где-то в протяжении полутора года мне надо было лежать и не двигаться. Поэтому родители давали альбомы, краски, карандаши только для того, чтобы меня удержать в спокойном состоянии.
З часом життя сім'ї Бойко ввійшло у спокійне русло. І тепер
С класса пятого, скажем так, я уже приезжала на факультет, в девятом классе я уже ходила в университет, узнавала, какие экзамены, что надо сдавать, чему надо учиться для того, чтобы поступить.
Відтоді Іринина кар'єра розвивається досить динамічно для середньостатистичної студентки Криворізького вишу.
Я занимала разнообразные, ну, участвовала в разнообразных конкурсах на всеукраинских, в днепропетровские, также участвовала много, ну, не говоря уже о криворожских конкурсах. Делала уже три персональные выставки, был уже один всемирный конкурс, как бы было, конечно, немного стран, но все равно я там тоже представила свои работы с достоинством, заняла первое, второе место.
Хтось може сказати, що Ірина ризикує розгубити свій талант, ось так розпиляючись у різних стилях і жанрах, та дослухаємося до думки її викладачів та колег дівчини.
Она очень сильная в графике. Можно увидеть работы с котами, мне очень нравится. Ну, она очень талантливый человек. Она очень трудолюбивая. Ну вот у нас заканчиваются пары, она еще остается и рисует.
Как староста Ира очень активный человек, всегда выполняет порученные ей задания. В любом случае она до нас дозванивается, везде найдет, <laughs> так сказать, всех соберет. Ну, то есть она активная, это ей очень помогает.
Іра впевнена, її емоційність інколи заважає працювати і тверезо сприймати світ, але у той же час Продовжує емоційну розповідь.
Меня напечатали в книге, и когда тебе дают эту книгу, и ты открываешь и видишь себя, у тебя радости просто незримое количество, и ты такой: «Вау, yes, наконец-то, вот оно», вот, наверное, как бы самое такое помнящееся. Молодой человек приобрел работу. И так получилось, что как раз он на выходных буквально. Я только ушла с галереи, то есть мы там устроили чаепитие, я только ушла, и мне звонит, ну, <clears throat> администратор и говорит: «Ирусь, подойди, тут мальчик хочет работу купить». А я буквально только отошла от галереи, говорю: «Сейчас бегу».
Чи стане Ірця так само радіти присвоєнню звання «Митець року», дізнаємося вже зовсім скоро. Ми ж маємо можливість переглянути Іринині картини, зокрема ті, що представлені на розгляд конкурсної комісії у Дніпропетровську. Не заважатимемо коментарями. Друзі, відкрию вам невеличкий секрет. Сьогодні виповнюється справді 5 років з того моменту, як я познайомилась з таким поняттям, як джемсейшн тут у Криворізькому обласному музучилищі. Маю намір і вас познайомити з тим, як це дійсно відбувається, і нас запросили сьогодні навіть за лаштунки цього концерту. Тож ходімо швидше, не гаймо часу. Якщо вдатись до пошуку слова «джаз» у словниках, то кожен з них видасть нам свою версію. Мій же конспект з історії музики говорить, що джаз – це форма музичного мистецтва, якій властива поліритмія, імпровізація, акцентування. Та це вже більш схоже на підготовку до сесії. Але не звичайної, а так званої джем-сесії, яка є традиційною для студентів Криворізького музичного училища. Дослівний переклад словосполучення «джемсейшн» – приємне проведення часу. Про традицію такого проведення часу для початку поговоримо з представниками старшого покоління джазистів.
Історія цих сейшенів починається з факультативу під час виховної години. Студенти старших курсів збирались і тренувались в імпровізації. Тобто це проходило в класі як урок практично. Потім, вже пізніше, коли я почав працювати з відділом, ми організували такий вечори в технікумі економіки та управління. Це було на 129-му кварталі. Була цікава дуже атмосфера, дорослі люди і діти приходили, і наші студенти, і викладачі грали.
От на сьогодні це переросло в такі наші постійні вже вечори в нашому залі музичного училища. Інколи це виступають тільки наші студенти, інколи це приїжджають наші випускники або якісь гості, кого ми змогли запросити і оплатити їхні перебування. У нас дуже багато випускників, які вже досягли якогось рівня в музиці і визнання в світі. От приїздять, взагалі ніхто не відмовлявся. Тобто популярність є. Минулого року, коли ми проводили концерт двох біг-бендів, це київського Глієра і наш. У нас двоє виконавців з оркестру Глієра на таксі за свої кошти їхали з Борисполя, бо не встигали на концерт. Тобто гроші хтось допомагає, хтось друзі допомагають. Училище завдяки своїм зв'язкам допомагає з поселенням колективів.
Що ви скажете про їх навчання? Чи не заважає ось ця концертна, скажімо так, діяльність іншим предметам, там, загальноосвітнім і так далі? Як вони до цього ставляться? Як ви ставитесь? Як вирішуєте ці проблеми? По-чесному.
Ну, студенти як студенти, вони завжди, коли є можливість десь щось пропустити, десь підгуляти, вони завжди підгулюють. Це нормально, до цього треба спокійно відноситись, але, ну, контролювати теж треба. А зайнятість, я не думаю, що наші студенти більше зайняті, ніж інші.
Продовжують студіювати джазуючи і ті, хто поки що не визначився зі своїм подальшим життям, і ті, хто змінив вже постійне місце навчальної прописки з Криворізького музучилища на Київське державне вище музичне училище імені Глієра.
Я уже выпускник, как год поступил в Киевский институт музыки имени Глиера. Отучился здесь 4 года на эстрадном отделе.
А в кого навчався?
Париев Сергей Николаевич.
А скажи, що найцінніше для тебе дало навчання в музучилищі і як ти саме прийшов до джазу? Знаєш, ти займаєшся їм вже не перший рік.
Ну, занимаюсь я им со второго года обучения здесь. Ну, понравилась музыка современная, больше перспективная, чем, допустим, классика. Классика, ее, конечно, надо знать и уважать, и слушать, и изучать, но играть сейчас, ну, не то, что не модно, просто. Ну,
А я вважаю, що класику грати це достатньо модно. А скажи, можливо, є якісь варіанти обіграти класику так, щоб вона звучала як джаз. Адже Гершвіна, наприклад, вважають в принципі і класиком, і джазистом. Яка в тебе думка на цей рахунок?
Ну, его вообще считают и Исключительно американским композитором, который, собственно говоря, и скрестил эти два жанра. Ну, как скрестил, он просто был классическим композитором, а использовал джазовую манеру. Но можно, конечно, ну, джаз это ж именно и есть джаз, потому что в нем можно скрестить что угодно.
Сьогодні ти приїхав до Кривого Рогу. Чому такий вибір? З ким ти приїхав? Розказуй.
Я приехал сюда со своими друзьями, ну, у нас проект такой Drum and Tuba Band. Ну, он вообще начинался здесь, а, ну, там часть уехала в Киев, часть осталась здесь, и вот мы приехали, начали, собственно говоря, работать опять, и будем работать и снова, и снова, и снова. Ну, правда, мы разъехались несколько, поэтому проект, ну, может, на 2 года будет в таком плавающем состоянии.
О, ну, для меня джаз – это окно как бы в новый мир. К нему пришел я, когда пришел сюда поступать, я до этого даже не знал, что это вообще такое. Пришел к моему преподавателю, бывшему Александру Павловичу Полтавскому, и он мне показал, дал песню, чтобы я разучил. Это сложно мне сначала давалось, чтобы вникнуть в это все. Но до сих пор вот вникаю. Я вот выпустился в этом году.
И где теперь?
Сейчас нигде.
То есть не работаешь?
Нет, ну сейчас в поисках работы, устраиваться в музыкальную школу и на следующий год поступать в Киев и в Харьков. Это большой мой друг, я играю всего лишь 4 года, ну, может быть, немножко больше. Но я просто заканчивал музыкальную школу по классу фортепиано и решил для себя пойти на гитару, вот там, чтобы с друзьями во дворах поиграть. А меня так что-то втянуло, моя сестра здесь училась, и она меня начала приводить на джаз-клубы.
Не мешало ли тебе занятие джазом быть студентом?
Нет.
Как соединял учебу, обычные предметы и джаз?
Почему? Ну, как-то так элементарно, там же у нас все расписано пары, пошел на пару, посидел. Потом вечером есть там свободное окно, взял гитару, позанимался, с кем-то пообщался, с кем-то поиграл. Мы просто можем словить там друг друга в коридоре, сказать: «Пошли поиграем». Мы идем, играем, мы не знаем, что мы еще будем играть.
Поза камерою хлопці говорять, що єдине, чого не вистачало їм у таких звичних для них зустрічах, це дівчат. Не у сенсі дівчат, що захоплювали б їх чи надихали синкопіювати, а таких, щоб ще й на сцені могли б прикрасити своєю професійною присутністю їх чоловічі бенди.
Як тебе доля звела з хлопцями з Києву, Кривого Рогу, такий транзит Київ, Кривий Ріг, Херсон і далі?
А мы встретились с ними в Скадовске, там фестиваль проходит «Джаз над морем».
Ну, познакомились, они попросили с ними спеть раз. Потом мы начали работать, все лето с ними пели, вот, и приглашают меня на концерты.
Якого стилю джазу більше лежить твоя душа? Що співаєш, що слухаєш, що, можливо, пишеш?
Нет, не пишу сама, к сожалению. В принципе, люблю разный джаз, и инструментальный, и вокальный. Все стили очень красивые, ну, каждый по-своему. Это и босанова, и латино, и бибоп. Они все разные и все очень интересные. Я очень соскучилась за ребятами, очень хотела с ними увидеться и, конечно же, попеть, потому что, ну, это очень здорово.
Скажи, подібні поїздки як часто бувають, і чи за свій кошт, чи, можливо, у вас є хтось із спонсорів?
Спонсоров нету, к сожалению. Все сами оплачиваем. И, ну, бывает иногда.
Якщо вже гості з інших міст приїжджають за власний кошт до нас на гастролі, чому б нам не долучитись принаймні до слухання такої музики? Долучайтесь і ви у кожну останню п'ятницю місяця о 18:00. Вхід вільний. Адже ставити на комерційну основу улюблену справу студенти не збираються.